Сімейний кодекс України, статті сто дев'яносто вісім, двісті один, глава шістнадцять. Обов'язок батьків утримувати повнолітніх дочку, сина та його виконання. Стаття сто дев'яносто вісім. Підстави виникнення обов'язку батьків утримувати повнолітніх дочку, сина. Батьки зобов'язані утримувати своїх повнолітніх непрацездатних дочку, сина, які потребують матеріальної допомоги, якщо вони можуть таку матеріальну допомогу надавати. Стаття сто дев'яносто дев'ять. Обов'язок батьків утримувати повнолітніх дочку, сина, які продовжують навчання. Якщо повнолітні дочка, син продовжують навчання і у зв'язку з цим потребують матеріальної допомоги, батьки зобов'язані утримувати їх до досягнення двадцяти трьох років за умови, що вони можуть надавати матеріальну допомогу. Право на утримання припиняється у разі припинення навчання. Право на звернення до суду з позовом про стягнення аліментів має той з батьків, з ким проживає дочка, син, а також самі дочка, син, які продовжують навчання. Стаття двісті. Розмір аліментів на повнолітніх дочку та сина. Суд визначає розмір аліментів на повнолітніх дочку, сина у твердій грошовій сумі і або у частці від заробітку доходу платника аліментів з урахуванням обставин, зазначених у статті сто вісімдесят два цього кодексу. При визначенні розміру аліментів з одного з батьків суд бере до уваги можливість надання утримання другим з батьків своїми дружиною, чоловіком та повнолітніми дочкою, сином. Стаття двісті один. Застосування норм цього кодексу до відносин щодо обов'язку батьків утримувати повнолітніх дочку, сина. До відносин між батьками і дочкою, сином, що надання їх утримання застосовуються норми статей сто вісімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто два, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім цього кодексу.